Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Activities. Practice. Every day. Hello.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про здоровий спосіб життя.
Hello, my name is Tom. Every day I like to do push ups and lift weights. Every day I like to do push ups and lift. Push ups are hard, but I can do five push ups now. Push ups are hard, but I can do five push ups now. I also practice kicking a ball. Sometimes I kick the ball too far. Doing these activities helps me feel healthier.
Ти робиш віджимання і навіть піднімаєш ваги. Оце так витривалість. А я сьогодні піднімала лише ковдру, і знаєш, це теж добре для здоров'я мого душевного. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.